Так, ще один можливий варіант е, контрольної роботи, яка може бути по геометрії. Насправді, знову розберемо тему координат, десять таких завдань. Ось, а, давайте швиденько. І так, перше. Знайдіть відстань від точки А мінус чотири, мінус п'ять до осі ординат. Завдання вирішується дуже просто. А, потрібно просто уявити це. Дивіться, що відбувається. Ось це наші о, вісь ординат, тобто це y, вісь абсцис x. Якщо ми відставимо ось цю точку мінус чотири, мінус п'ять, тобто беремо мінус чотири по x, нехай це тут, і мінус п'ять це десь ось тут. Ось, мінус п'ять. От є наша точка. Нас просять знайти відстань від точки цієї А до осі ординат. Так, але відстань – це найменший відрізок. Тобто, щоб провести відстань, ось вона. І скільки вона буде? Ну, вона буде так само, як ось це. Тобто вона буде чотири клітинки. Відстань у нас ніколи не може бути від'ємною. Ми не говоримо пройти мінус п'ятдесят метрів. Ми говоримо пройти п'ятдесят метрів. Так само ось тут відстань звідси сюди буде чотири. Тобто, дивіться, у нас точка мала координати мінус чотири, мінус п'ять. І виходить, щоб знайти вісь до осі ординат, потрібно взяти модуль ось цього числа. А щоб знайти відстань от сюди, то потрібно взяти модуль y. Просто запам'ятайте, якщо ви хочете до ординат, беремо x. Якщо ви хочете до абсцис, берете y. Тому тут можемо написати, що наша відстань це буде модуль мінус чотири, і це дорівнює чотири. Все. Далі, друге завдання. Знайдіть відстань від початку координат. Так, початок координат ось у нас. Він у нас точка нуль, нуль. До точки мінус три, чотири. Так, мінус три, чотири. А, я тут, до речі, неправильно написав, намалював. На відповідь це не повпливало, тому що тут мінус п'ять, а мінус п'ять у нас знаходиться ось тут. Тому точка ось тут була. Ось ця точка А. І все. Але знову ж таки, це ніяк не повпливало, тому що тут відстань чотири, тут відстань п'ять. Так, тут плюс п'ять. Так, А мінус три, чотири. Мінус три, чотири. Ну, нехай ось тут. От. І так, звідси потрібно знайти до початку координат. Ось наша відстань. І в нас є одна єдина формула для знаходження відстані. Це, давайте так, а у нас там що? А О, це дорівнює корінь. Маємо взяти координату ікс а, відняти координату ікс о до квадрату, додати Y А, відняти Y О до квадрату. Чи навпаки, немає різниці. І так, підставляємо. Наше А О буде мати корінь ікс а це мінус чотири, е, точніше мінус три, мінус три відняти нуль до квадрату, додати чотири відняти нуль до квадрату. Розуміємо, що мінус три відняти нуль – це мінус три до квадрату дев'ять. дев'ять додати чотири в квадраті – це шістнадцять, дев'ять плюс шістнадцять – двадцять п'ять, корінь з двадцяти п'яти – п'ять. Все. Відповідь знайдено. Рухаємося далі. Тобто це все. Тобто два завдання вирішуються дуже швиденько. Одне просто по модулю, друге через формулу. Запишіть рівняння кола з радіусом два і центром ось таким. Нагадую, рівняння кола має вигляд х відняти а до квадрату, додати y відняти b до квадрату дорівнює r в квадраті. Ось. І нас просять записати рівняння кола з радіусом два, тобто r дорівнює два, а центр в точках мінус чотири, шість. А і Б – це якраз наші центри. Ми просто підставляємо все. Х відняти А. Мінус на мінус дасть плюс, тобто плюс чотири до квадрату. Додати y відняти, замість b підставляємо шість до квадрату. І r в квадраті, два в квадраті – чотири. Все. Ось це рівняння кола. Все. Тобто завдання ось от вирішено. Це сюди пішло. Далі спускаємося. Серед наведених рівнянь прямих зазначити рівняння прямої, яка є паралельною осі ординат. І так, дивіться, знов візьмемо, побудуємо наш вісь. Тепер намалюю якусь пряму.
І так, ось така, наприклад. Так, це в нас буде точка, ну, наприклад, п'ять. Що ми бачимо? Що y на цій лінії завжди п'ять. Тобто це y дорівнює п'ять. Іксів тут немає. Якщо їх немає, це означає, що вони можуть бути будь-які. І ось ця лінія буде паралельна осі іксів. Що ми бачимо? Немає ікса, паралельно осі х. Беремо, намалюємо ось таку пряму. Ось. Ця пряма у нас буде мати вигляд y, не y, x, тому що це x, наприклад, чотири, x дорівнює чотири. Немає тут y, отже, вона паралельна y. Просто запам'ятайте, немає x, паралельна y. Немає, е, так, вибачте, немає y, ось як тут, немає в рівнянні y, вона буде паралельна y. Чого немає, тому і паралельно. Тут y дорівнює п'ять, y дорівнює п'ять. Немає в рівнянні x паралельна x. Все. Це лише з осями ординат. В десятому завданні буде знайти паралельні прямі, побудувати паралельні прямі. Тепер читаємо ще раз завдання. Серед наведених зазначте рівняння прямої, яка паралельна осі ординат. І так, якщо вона паралельна осі ординат, то це ось такий варіант, то не має бути y. Ординати – це y. І так, дивимося. Тут в рівнянні y є, закреслили. Тут в рівнянні y немає. Ну, ось наша відповідь. Ось так. Тут y є, тут y теж є. Все. Все. А от, наприклад, паралельно осі абсцис, тобто паралельно осі е, іксів, то це би було ось це. Все. Так, завдання вирішено. Рухаємося далі. Визначіть кутовий коефіцієнт прямої заданої рівняння y два ікс плюс один. Пригадаємо рівняння прямої. Рівняння прямої має стандартний вигляд kx плюс b, де точка К – це кутовий, кутовий коефіцієнт. Тобто те, що стоїть біля х, і є кутовим коефіцієнтом. Але саме от в такому вигляді. Ось такий має бути вигляд. Тому якщо я вам, наприклад, запишу y дорівнює п'ять ікс плюс один, то кутовий коефіцієнт п'ять, тому що вигляд точно такий самий. Але якщо я, наприклад, вам запишу ось так, два ікс дорівнює три ігрек мінус один.
То чи буде кутовим коефіцієнтом два? Ні, не буде. Тому що нестандартний вигляд. Ми маємо y в одній стороні, нехай лишимо тут, одиничку перенесемо туди. Але запишу задом наперед. три ігрек дорівнює два ікс плюс один. Ну, кутовий коефіцієнт все рівно два. Ні, тому що знову нестандартний вигляд. Біля y нічого не має стояти. Тому ми що робимо? Ділимо це все на три, і тоді виходить y дорівнює дві третіх х плюс одна третя. Ось тепер у нас є стандартний вигляд. Біля y нічого, щось біля х і просто щось додається. Тоді наш кутовий коефіцієнт – це дві третіх. Все. Так. Так, так. І так, дивимося тут. Біля y нічого не стоїть, тоді ні на що не ділимо. два ікс в одній стороні, значить кутовий коефіцієнт наш k дорівнює два. Все. Завдання вирішено. Знайдіть координати точок перетину прямих. Ось такі є у нас прямі. Перша пряма х плюс y, х плюс y дорівнює три. І друга пряма х відняти y дорівнює один. І так, якщо рівняння мають перетин, отже, вони мають спільну точку, одну або декілька. Ну, в нашому випадку, якщо це прямі, то вони перетинаються лише в одному місці. Що ми маємо зробити? Перше, записати знов стандартний вигляд. Тобто це у нас система. Y, перше рівняння, це буде три відняти х. Ну, тобто х переніс туди. Тут y я перенесу туди, одиницю перенесу туди, але запишу в звичайному вигляді. Y, це туди, дорівнює х відняти один. Ось. Тепер, якщо вони мають перетин, вони мають спільну точку, тобто y в них спільні. Що ми робимо? Ми прирівнюємо ліві частини, праві, праві частини. От. Бо y дорівнює y, отже, це дорівнює цьому. три відняти х дорівнює х мінус один. Відомі в одну сторону, невідомі в другу сторону. Давайте цей х, він з мінусом перенесемо туди. Одиничку перенесемо туди. І запишемо в нормальному вигляді. два ікс, тому що цей мінус х пішов сюди, буде два ікс. Одиничку перенесли туди, три плюс один буде чотири. Х буде два. Все, х знайшли. Тепер беремо цей х, підставляємо в будь-яке рівняння, в яке хочете, в те й підставляєте. Ну, як на мене, найпростіше це от сюди підставити. Тоді y дорівнює три відняти два, y дорівнює один. Все. Завдання вирішено. Тому точка перетину буде мати координати два, один. Так.
Так, обчисліть периметр і діагоналі чотирикутника А Б С Д. Ось є наш С. І треба обчислити. Ну, тут знов наша стандартна формула. Давайте я тако напишу D, це буде D, це відстань. Корінь. І пішло. ікс один відняти ікс два до квадрату, додати ігрек один, відняти ігрек два до квадрату. І так, що ми бачимо? Чотирикутник якийсь. Щоб нам було легше, намалюємо якийсь чотирикутник. А, Б, С, Д. А краще малювати взагалі якийсь нестандартний чотирикутник, бо ми не, ну, не беремо, що це прямокутник, але вже намалювали. І так, що нам потрібно знайти? А Б. Шукаємо А Б. Корінь. І пішли обережно, уважно по точках. Мінус два відняти три до квадрату, додати вісім, відняти, відняти, тобто додати три до квадрату. Дорівнює мінус два мінус три мінус п'ять до квадрату двадцять п'ять. вісім плюс три – одинадцять до квадрату сто двадцять один. сто двадцять один. Так, ну ніби все окей. вісім мінус два, все окей. Дорівнює сто сорок шість. сто сорок шість. Окей. Так, що можемо пробувати розкласти, але воно щось не дуже розкладається. Ну, давайте залишимо сто сорок шість поки що. Побачимо, що далі буде. Шукаємо B C. Корінь B C. Значить, потрібно три відняти шість до квадрату. Далі додати мінус три відняти два до квадрату. Дорівнює три відняти шість, мінус три до квадрату дев'ять. Мінус три мінус два, а це у нас що виходить? Мінус п'ять до квадрату двадцять п'ять. Так, тут без дужки, це у нас корінь буде. Дорівнює корінь з тридцяти чотирьох. Так, ну поки що також ніяк не розкладається, тому так і залишимо. Окей, так, це D. Так, давайте, щоб було видно. Це D дорівнює корінь. І пішли. шість відняти один до квадрату.
Додати два, відняти тринадцять до квадрату. Дорівнює п'ять – це двадцять п'ять, тут одинадцять до квадрату сто двадцять один, така сама, як тут, сто сорок шість. Ну, при тому ви абсолютно випадково намалював правильну, правильну лінію, тільки трішечки перевернуто. Тобто це у нас прямокутник. Так, і лишилося А Д знайти. Давайте А Д ось так. А Д дорівнює корінь. Що у нас тут? А Д мінус два відняти один до квадрату, додати вісім, відняти тринадцять до квадрату. Дорівнює. Тут мінус три – дев'ять, тут п'ять – двадцять п'ять. Корінь з тридцяти чотирьох. Все. А, так, ну, знайшли. Далі нам потрібно знайти периметр. Периметр – це у нас виходить корінь. Бачимо, що однакові, можемо тако написати корінь сто сорок шість плюс корінь з тридцяти чотирьох і помножити на два. Ні в якому разі не робимо помилку, не даємо сто сорок шість плюс тридцять чотири. Не можна додавати корені з різними коренями. Так, ну, давайте сто сорок шість попробуємо розкласти, але воно не розкладається, тому що сто сорок шість – це сімдесят три. сімдесят три на два, а тридцять чотири – це два на сімнадцять. Ну, по ідеї, така відповідь і лишається, можна написати дорівнює. Все. Діагоналі чотирикутника вирішуються по тому самому принципу. Тобто треба знайти А С і Б Д. Все. Тому на цьому зупинятись не буду. Завдання, я думаю, вирішено. Так. Далі, восьме. Знайдіть координати точок перетину. Є ось таке коло. Є ось таке коло. І є пряма. Y дорівнює п'ять. Ну, якщо у нас є коло, давайте взагалі хоча б приблизно побудуємо це коло. Що ми можемо сказати про коло? А, перше, визначити радіус, тому що може бути завдання визначити радіус кола і центр кола. Центр кола, щоб вам було зручніше, воно лежить в тих точках, які ви підставляєте замість ікса, щоб тут вийшов нуль. І ми думаємо, що треба підставити замість ікса, щоб тут вийшов нуль. Ну, зрозуміло, два. Тобто по іксах у нас два. А тут що треба підставити замість y, щоб вийшов нуль? чотири. Угу. Тут чотири. Тобто центр у нас на перетині. З яким радіусом? Радіусом тут має бути r в квадраті. Яке число треба піднести до квадрату, щоб вийшло два? Корінь з два. Тобто радіус Це корінь з два. Це приблизно один і чотири. І так, один і чотири це трішечки сюди не доходить. Ось так, давайте. Ось так. І ось так. І ось таке коло у нас виходить. Ну, умовно, ось так. Ось, оце наше коло. І воно перетинається з лінією y дорівнює п'ять. Давайте зеленою. Тут є точка п'ять. Y дорівнює п'ять. Буде ось так. Тобто ми бачимо, що коло перетинається в двох точках. І треба знайти ці дві точки. Знаходиться все дуже-дуже просто. Нам вистачить для цього місця. Якщо воно перетинається y дорівнює п'ять, значить п'ять ми можемо підставити в це рівняння. Підставляємо. І так, у нас буде х відняти два. Не спішіть відкривати квадратні, відкривати дужки. Додати. Я пишу, щоб ви бачили, куди все попало. До квадрату дорівнює два. Далі х відняти два до квадрату. Додати п'ять мінус чотири – один, до квадрату один дорівнює два. Одиничку перенесу туди. Х відняти два до квадрату дорівнює один. А тепер дуже просте питання. Знов не спішимо відкривати дужки. Яке число треба піднести до квадрату, що вийшло один? Зрозуміло, що це один. Тобто х мінус два – це один. Але не забувайте, що ще можна піднести мінус один. Тобто ось тут в мене в дужці має бути або одиничка, або мінус один. Ну і далі просто вирішую два рівняння. два переніс туди буде три. Тут два переніс туди буде один. Тобто перетин у мене в точці три і один. Перевіримо на нашому колі. Ну так, це приблизно було ось тут одиничка, а ось тут була трійка. Тому нас просять знайти координати точок перетину. Координати – це дві точки, x і y. Перша точка у нас один, п'ять, ну бо от y п'ять, а друга точка – це три і п'ять. Все. А, так. Ага, да, я просто продублював тут завдання. Це отак. Все. Так, все. Ніби розібрали. Тепер далі.
А, дев'яте. Знайдіть площу чотирикутника А Б С Д. Відомо точки, і треба знайти. Щоб знайти площу чотирикутника, треба зрозуміти, що це за чотирикутник. Це, наприклад, квадрат, прямокутник, трапеція і тому подібне. Тому в такому випадку треба побудувати. Ми побудуємо, ви побачите, що це фігура, і далі насправді не будемо вирішувати. І так, у нас є точка А нуль, чотири. Так, нуль, чотири, нуль, чотири. Нехай це буде у нас тут чотири. Точка Б два, шість. два, шість. Це точка Б, це точка А. Точка С чотири, чотири. чотири, чотири. Ось тут. Є. І точка Д два, два. Точка Д. Якщо ми з'єднаємо цю фігуру, ну, якщо робити в клітинку гарно, то можна буде побачити, що це вийшов типу такий ромб, але ромб це може бути і квадрат, просто типу скошений. Як перевірити, чи це квадрат, чи це ромб? Подивіться на діагоналі. І ви побачите, що тут діагональ від двох до шести чотири клітинки вверх, а від нуля до чотирьох чотири клітинки. Отже, це квадрат. Ми можемо написати, що е, з малюнку видно, що це чотирикутник квадрат або ромб, але так як діагоналі однакові, значить, це, отже, це квадрат. І тоді, щоб знайти площу квадрата, треба знайти лише одну сторону і піднести її до квадрату. Вибираємо будь-яку сторону. Як на мене, найлегше це D. Бо тут гарні числа. чотири, чотири, два, два. І все. І у нас пішов корінь. Це у нас чотири відняти два до квадрату, додати чотири відняти два до квадрату. Все. чотири відняти два, два до квадрату чотири, чотири. Це корінь з восьми. Ніяк не розкладаємо, тому що нам потрібно знайти площу, а площа – це корінь з восьми до квадрату, дорівнює вісім. Все. І так. І останнє. Останнє завдання – складіть рівняння прямої, яка проходить через точку і паралельна прямій. І так, є ось така пряма. Як би я робив це завдання? По-перше, я б записав загальний вигляд, нормальний стандартний вигляд цього рівняння. Тобто я переніс би y в одній стороні, два ігрек дорівнює, переніс би все туди, мінус три ікс плюс п'ять. Ось. Далі це ще нестандартний вигляд. Я би поділив це все на y, ой, на два. Було би y дорівнює мінус три на два, х додати п'ять на два.
Ось це стандартний вигляд. Тепер розібратися треба, є в нас ще точка, ось ця мінус два, два. Але треба скласти рівняння прямої, яка паралельна прямій. Дивіться, коли два графіка, дві прямих будуть паралельні. І так, є у нас, наприклад, y дорівнює kx плюс b. А тут є друге рівняння kx плюс c. Я спеціально написав такими буквами, щоб ви зрозуміли, що паралельні, оці дві прямі будуть паралельні. Коли прямі паралельні? Коли в них числа, кутові коефіцієнти однакові. От якщо ми придумаємо такий графік, де а, k однакові, отже, це будуть два паралельних графіка. Тобто, якщо я напишу ось так, y п'ять ікс плюс шість, і ще одна y дорівнює п'ять ікс мінус три, то ці два графіки будуть паралельні, тому що п'ять, п'ять, все. Тобто ми розуміємо, що k у нас мінус три і два. Можемо так і написати, що k дорівнює мінус три і два. Потрібно тепер записати вигляд. Y дорівнює мінус три і два ікс плюс наше b. От наша задача знайти b. Воно може бути абсолютно любим. І тепер ми використовуємо цю точку. Ця точка належить цьому графіку. Згадуємо, що якщо точка належить цьому графіку, ми можемо її підставити. І ми двійку підставляємо сюди, мінус двійку підставляємо сюди. І виходить два дорівнює мінус три і два помножити на мінус два плюс b. Так, вирішуємо. два дорівнює. Мінус на мінус дасть плюс, два і два скоротиться, лишиться три. три плюс b. Тоді, щоб знайти b, треба трійку перенести сюди, вийде два мінус три, буде мінус один. Ось. І тоді ми b знайшли, тепер записуємо. Давайте так. Y дорівнює мінус три і два х відняти один. Ось це наша відповідь. Ось цей графік, ось цей графік буде паралельний ось цій. Тут можна піти, щоб там забрати дроби, наприклад, там домножити на два і тоді подивитися, що буде. Але в цілому це вже готова відповідь і насправді можна так лишити. Ось і все завдання. Так, у мене все. А, ніби зробили повний розбір контрольний. Все, всім до побачення.